Діти, доброго дня! Зустрічаю вас я, Ольга Іванівна. Сьогодні на заняття з нетрадиційного малювання до нас в гості завітав ось такий зайчик, якого ми з вами будемо малювати.
Зайців можна зустріти в будь-якій країні на землі, оскільки вони живуть по всій земній кулі. У літню спеку зайцям допомагають рятуватися від перегрівання вухи. Вони активно виводять тепло з організму. Під час дощу зайці підгибають вуха, щоб у них не потрапила вода і вони не застудилися. Зуби у зайців ростуть все життя. Вони стираються, коли зайці гризуть їжу, але рости ніколи не припиняють. Багато хто помиляється, вважаючи, що зайці є вегетаріанцями. Насправді ці тварини їдять не лише капусту і моркву, а й м'ясо. Для спілкування між родичами зайці використовують свій барабанний дріб, який вони вибивають лапками. Як і слони, зайці тупотять ногами по землі, попереджаючи інших звірів, що територія зайнята.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ватні палочки, пензлики, стаканчик з водичкою, фарба чорного та білого кольору, тарілочка, клійоночка та серветка. Зараз ми з вами будемо змішувати білу та чорну фарбу, щоб вийшов у нас сірий колір. Та додаємо трішки чорної фарби. Тепер беремо нашу долоньку та зафарбовуємо чотири пальчика. Розфарбували, тепер нашу долоньку прикладаємо на листочок. Добре, можемо іншою долонькою притиснути. Ось що в нас вийшло. Тепер з'єднуємо наші пальчики, щоб вийшло два вушка. Одне і інше. Та зафарбовуємо голівку нашого зайчика. А вушка ми зафарбуємо білим кольором.
Беремо ватну паличку, макаємо водичку та в чорну фарбу малюємо оченята. Носик та щічки білою фарбою. Малюємо ротик та вусика. Тепер нашому зайчику ми малюємо тулуб. Та розфарбовуємо. Тепер нашому зайчику домальовуємо лапки. Та ніжки. Ось такий гарний зайчик у нас з вами вийшов. А який зайчик вийшов у вас? Чекаємо ваші роботи. Бувайте й до нових зустрічей!